Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Починаємо свій робочий тиждень. Знаєте, хочу почати згадати такого міністра закордонних справ. У нас був Андрій Дещиця в 2014 році. Цей міністр перший із всіх, зараз весь світ це кричить, але міністр, офіційна особа, перший перед камерами, перед посольством Російської Федерації, коли там була там якась заварушка, і він перед камерою в мікрофон сказав кричалку харківських вболівальників «Путін пуйло». І за це Російська Федерація завила, застонала, закричала, ногами затопала, на Порошенка наїхали, і Порошенко його звільнив і відправив послом у Польщу. Ну, ось так було, але молодець. Я вважаю, Андрій молодець. І він був, мало проробив, ми не бачили його роботу, ми не можемо оцінити, але я думаю, що він був би не гірший за Клімкіна, не гірший, тому що людина, вона висловлює правду. І це було висловлення на вулиці, і це нормально, і це все в порядку. Далі, друзі, такі гарні новини. Путін же був у В'єтнамі, ходив, показували, йому щось там дарили. Тільки літак піднявся Путіна. Все, в'єтнамці вже позвонили в США і сказали, і назвали США партнером стратегічного значення. Ну, щось не так там у Путіна пішло. Ну і добре, хай воно йде не так. Хай воно все у нього йде не так. Друзі, Севастополь. Севастополь, ми там, таємний об'єкт Чорноморського флоту. Там загинули офіцери, там загинули військові, кажуть, загинули цивільні люди. Не знаю. Цивільні люди не повинні бути біля військових об'єктів, це точно. Росіяни стріляють у нас не по військовим об'єктам, ми по військовим, а там військові об'єкти на цивільних людей скидують свої ракети, збивають начеб наші, а потім уламки, якщо летять, то летять двох ракет. Ми не стріляємо. Повірте мені, ось це я можу точно казати. Ми не цілимо і не стріляємо в цивільні об'єкти. Ніколи. Якщо щось і трапляється, то це тільки може бути крива робота ПВО, як вони кажуть, Російської Федерації. Це не можуть бути ракети високоточні. А ось вони стріляють, реально стріляють по цивільним об'єктам, по домам і так далі, і так далі. Друзі, зараз буде основна наша тема, то, що там бачу, там не бачу, а це дуже цікаво для нас усіх.
Я хочу вам сказати, у багатьох людей є таке, знаєте, таке бачення ситуації. Так от, зараз ми поговоримо, ви поки підпишіться, хто не підписаний, дивиться канал, натисніть вподобаєчку, потім натисніть дзвоник, щоб до вас приходили повідомлення, щоб ми завжди були разом і нас ставало більше. А головне, я буду дуже вам вдячний, якщо ви розповсюдите оце відео. От прямо зараз. Беріть і розповсюджуйте, хай побачать інші, хай до нас приходять, хай людей, отаких, як ми, класних, багато. Вони просто не знають і не бачать. Маленький канал і маленьке воно, і мало людей, а якщо більше розповсюджуємо, їх буде більше. Друзі, дякую за всі коментарі. Я дуже вдячний за вашу допомогу. Зараз у нас автономка, світла нема, ви бачите, якість не дуже гарна, але ми працюємо і будемо працювати, якщо і світла не буде, і взимку буде, аби було де зарядити і як зарядити. Так що переходимо до основної нашої теми. Ось дивіться. Охрана Тищенка, і це вже не перший конфлікт з Тищенком, побила людину, бувшого військового. Там конфлікт розразився до Офісу президента, і це погано. Це не те, що погано, так не може бути, і це повинно закривати. І я так думаю, що Тищенка, ну, буде спроба позбавити його мандату. І вона буде вже ось, сьогодні, завтра, післязавтра, на цьому тижні. Подивимося. Це дуже погано. Але є друга ситуація, да, яка для частини людей і нічого. Да? От Шабунін. Да? Ну, ні, давайте не Шабунін, давайте той же Дмитрук, да? Той же бувший член партії «Слуга народу». Ось вони з однієї фракції, з однієї партії. Да? Тищенка побив – погано. Дмитрук побив бувшого військового, і це бачили також камери і все. І якась тишина. Тиша навкруги, і ніхто нічого не знає. Він в рясі Московського патріархату ходить і все нормально. Так не може бути. Так не може бути. Злочин один, а ми один бачимо, інший не бачимо. Так не буває. Далі. Кирил Тимошенко з Офісу президента їздить на волонтерській машині. Погано? Так не може бути. От просто так не може бути. Суди, кричалки, кричалки, потім його чомусь приймають на роботу в Міністерство оборони. Ну, було погано. Стало якось не так. Ось дивіться, які ситуації. Далі. Віталій Шабунін краде машину у військових, волонтерську машину. На ній їздить, так це взагалі класно. Його приймає посол Сполучених Штатів, цілуються, фотографуються за те, що Віталій Шабунін краде машину у військових. У Кирила Тимошенка її хоч відбирають, Хоч я це не так ненавиджу ці слова. Але якийсь є резонанс, якесь понищення чи як ниже став, хоча нікуди він не повинен був йти. Він іде. Шабуніна цілують Сполучені Штати. Ситника, корупціонера, да? Одного корупціонера у нас чомусь знімають і кажуть, да, оце міністр був аграрної політики, там якісь ідуть у справи кримінальні. Корупціонера Ситника двигають по службі. Ну так не може бути. От як ми до цього відносимося? Там нормально. Особливо гарно до цього відноситься опозиція. Ось дивіться, Тищенка зрівнюємо з лайном, Дмитрука ні. Хоча кричимо, закриємо російську церкву. Дмитрук нормально. І той, і той б'є. Тимошенка, так не може бути, він з офісу президента. Шабунін. Тиша навкруги. Все нормально, розумієте? Отак відноситься опозиція. Але і ми іноді щось пропускаємо, щось не пропускаємо. Я за що? От за що я? Я за те, щоб ми до будь-яких злочинів, до будь-яких порушень, до будь-якої корупції, неважливо з ким, де і як, відносилися однаково. Тоді ми щось можемо. Тоді в нас є рух вперед, є цивілізаційний рух. Якщо ми відносимося, як ото кажуть, для друзів все, а для недрузів закон, це буде погано. Ми до всіх порушень відносимося однаково. І неважливо, хто звідкіля людина, хоч з Марсу, порушив, відповідай. Я вам, друзі, хочу подякувати за ваші донати. Мосіна Галині 30 на 70. Особисто дякую вам, Галина. Кілєво Олександр, Лазебник Валерію, Монобанк, дякую, друже. Чередніченка Валерію 50 на 50. Я тисну вам руку, Валерій. Гантовому Юрію, Юрчик Наталії Монобанк, Григор'єву Сергію. Всім велика, велика подяка, друзі. До вечора. Ввечері ми все розлуго говоримо на дуже та знову цікаві теми. У нас не буває нецікавих тем і не буває нам з вами нецікаво. Україна переможе.